Всіх вітаю на AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється Renault Megane три дві тисячі дев'ятого року випуску. один і п'ять дизель, механіка, двісті сорок сім тисяч кілометрів підтвердженого пробігу. Було реставровано турбіну, було проведено роботи по ходовій частині. У нас є передні та задні протитуманні фари, омивачі фар є на автомобілі. Він у нас в такому чорному кольорі з такими класними легкосплавними дисками. І у нас стоїть гума зимова, і вона майже нова, в дуже хорошому стані. На автомобілі є такі релінги, тож ви зможете перевести якийсь багажник або негабаритний груз. Маємо чотири електросклопідіймача, електрорегулювання дзеркал. Маємо підігрів водійського та пасажирського сидіння, причому він доволі таки цікавий, він у нас на чотири позиції. Це у нас салончик, руль в гарному стані, круїз-контроль. Маємо керування системою мультимедіа, яке розташоване в дуже цікавому місці, прямо під правою рукою, дуже зручно. У нас на автомобілі є передні та задні протитуманні фари, як я вже казав. Система мультимедіа разом з три де-картами, і ми бачимо, тут якраз є переключання два де три де. Тож система мультимедіа тут доволі таки крута, як для цього року. У нас є ліміт швидкості та включення круїз-контролю, кнопочка старт-стоп. У нас є кондиціонер на автомобілі, така класна приборка, реалізована доволі цікаво. Французькі автомобілі всі доволі цікаво реалізовані. Це на задня частина салону. В гарному стані, текстильний матеріал, з ним нічого поганого не було, він не затяганий, в ідеальному стані, можна сказати. Є такі е, підстаканники з підлокітником, система ес еф ікс для дитячих автокрісел, дванадцятивольтова зарядка у нас тут є. І також, як доп, така сіточка, яка розташована у нас між заднім рядом сидінь та багажним відсіком. У нас є складання заднього ряду сидінь для того, щоб ви могли перевести негабаритний груз. Доволі таки просторо, затишна і чиста, чистенька машина в хорошому стані. Величезний багажник, так як це у нас універсал, місця тут дуже багато. Більше п'ятисот літрів у нас багажник, напевно, під шістсот навіть. У нас є такий набір, це саме аптечка. У нас в автомобілі є запаска, яка знаходиться там. Вона комплектна, повністю нова, навіть не використовувалася, я дивився. У нас є така шторка, яка легко ставиться, тож ніхто не побачить, що у вас знаходиться в багажнику, якщо ви переживаєте. Великий просторий багажник, класний, тому що це універсал, в універсалів завжди великі багажники. Подивіться, маємо також фаркоп з фішкою, тож ви зможете під'єднати прицеп і без проблем таскати за собою якісь прицепи або велокріплення. Не треба його довстановлювати, це одразу йде з автомобілем.
Якщо він вас зацікавив, ціна на нього сім тисяч двісті доларів. Він знаходиться в нас на майданчику в Білогородці, Київська область, Софіївська, дев'ятнадцять. Працюємо з дев'ятої по дев'ятнадцяту годину. Тож чекаємо вас, якщо хочете на ньому проїхатись або подивитись детальніше, ми працюємо тут для вас. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня!